Обізнаність рятує життя. Інформаційну акцію під такою назвою організували на Вічевому майдані в Івано-Франківську. Приурочили її до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. В середмісті представили інсталяцію з шести кубів, на яких історії людей, які постраждали від експлуатації. Серед організаторів благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». З початку року він надав допомогу тридцять двом постраждалим від торгівлі людьми та експлуатації.
Дуже багато людей потрапляють у ці тенета торгівлі людьми. І Карітас, як церква, представник церкви, ми, як матір, вона не може бути байдужою до того, що її діти попадають в неволю. І кожного року ми стараємося зробити акцію, щоб привернути людей до цієї теми, дати їм знання, дати їм зброю, щоб вони ніколи не попадали у рабство і щоб ніхто не посягав на їхню волю.
Через повномасштабне вторгнення люди вимушені мігрувати як Україною, так і за її межами. Відтак ризик потрапити в тенета незаконної торгівлі збільшився.
Люди повинні бути обізнані, як запобігти, щоб не стати жертвою торгівлі людьми. За цей рік у нас до суду було скеровано чотири факти кримінальної експлуатації за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Два факти стосуються сексуальної експлуатації жінок і один факт стосується використання в порнобізнесі жінок та чоловіків.
Аби не потрапити в сучасне рабство, фахівці рекомендують знаходити легальне місце роботи. Якщо особа таки стала жертвою торгівлі, вона може в будь-який момент звернутися за допомогою до Карітасу, як в Україні, так і за її межами.
Кожного разу, коли людина буде мігрувати чи за межі кордону, вона має знати безпосередньо адреси консульств, де можна звернутися. Вона має мати відповідно кодові слова, і коли вона може звернутися до своїх родичів. Вона має мати копію документів, які би в разі вилучення мали підставу для того, щоб були їхні копії. І ще ряд таких моментів, які будуть слугувати з того, щоб вона дала звістку про те, що вона опинилася в теренах, щоб ті відповідальні служби їй допомогли.
Тож фахівці вкотре наголошують, аби не потрапити на гачок шахраїв, варто пам'ятати основні правила безпеки. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.